Доброго дня! Всіх вітаю на нашій програмі «Письменник за прилавком». Сьогодні продовжуємо знову знайомити вас із письменниками, так як ми у минулому році започаткували, запросили якраз видавництво. І в цьому році теж ми запросили видавництво якраз до Дня Маленького Миколая, бо ми знаємо, що у Закарпатті традиційно у нас святкується два Николая, різні свята, і тому в Закарпатті дуже добре жити. І сьогодні я би хотів би представити мого дуже хорошого друга, бізнесмена, науковця, політика, який керує якраз із видавництвом «ШАРК», Шпеника Шандора. Будь ласка.
Перш за все, я вдячний своїм друзям Яношу Мишко і Шандору Федіру, які мене запросили. Я не дуже привик як видавник виступати, але коли вони запросили, мені теж стало це цікаво, і так за пару хвилин, що зібрало, оказалось, що ми достатньо багато видаємо. Перш за все, як ми взяли, порахували, вже нашому п'ять років існує. За цей час видали більше, ніж двісті вісімдесят книжок, які ми дали язиком. Основу ми спочатку спеціалізовувалися на фотоальбомах, художніх різних виданнях, а потім до нас підтягнулися і автори, і ми видавали достатньо багато і прози, і, і поезії. Ми, я спеціально готуючи до сьогоднішньої зустрічі, подивився статистику. Якщо на початку двохтисячних ми видавали приблизно двадцять п'ять-тридцять книжок, іменно таких серйозних книжок, не методичок, як ми називаємо, то не рахуємо, а іменно серйозних книжок, то тепер, на жаль, ця кількість впала десь до п'ятнадцяти-двадцяти в рік, в рік, але це теж не так то й мало, якщо порахувати. Одна-дві книжки кожного місяця – це непоганий результат. На жаль, наклади достатньо серйозно впали, однак ми бачимо дуже багато молодих ентузіастів, молодих письменників, які хочуть ще щось писати, пишуть. В принципі, для цього ми живемо, для цього ми і допомагаємо нашим співвітчизникам. Але крім цього, для нас дуже важливий момент саме пропагування Закарпаття. Ми з того і почали, якщо ви побачите наші роботи, це путівники по Закарпаттю на різних мовах, по містам Закарпаття, Ужгород, Мукачево і іншим. Тому, перш за все, це був, ми з того почали як туристичну, туристичні видання, і потім мало-помалу перейшли на все інше. Ну, приблизно от так.
Дякую за увагу. Якщо є питання, прошу, готовий відповісти.
Цей рік, який був для вашого видавництва, от війна почалася, як впало, ще більше?
Угу. Дуже погані були останні три роки, коли почався ковід. Війна, безумовно, це все один шок за іншим, як і для любого, для всього бізнесу, так і для рекламного і видавничого. Однак, тим не менше, завжди є наші старі, ну, старі в кавичках, хороші наші друзі, які продовжують писати, продовжують щось видавати, і наскільки ми можемо, ми в цьому допомагаємо і видаємо книжки. На цьому році ми вже видали тринадцять книжок, так що не так то й поганий рік, якби, як здавався на самому початку.
А, тобто це повноцінні книжки, чи це разом із календарем?
Кань... Ні-ні-ні, це повноцінні книжки. Тобто я говорю лише про книжки. То, що ми видаємо всякі методичні посібники, всякі там інші речі, я то не рахую. Тобто то, то ми говоримо виключно про книжки.
А вже плани на наступний? Є щось, що чи...
На жаль, під час війни горизонт планування практично дорівнює нулю.
Угу.
Однак нам, як знаєте, як у нас кажуть, лиш би не було гірше. Це вже буде добре.
Угу. Такі акції чим вам імпонують, чим вас зацікавлюють?
А любі акції, які, тим більше в сьогоднішній час, які згуртовують людей, які дають показати нашу роботу, зацікавити інших людей, пропагувати наше ж Закарпаття або наших же авторів, письменників, це дуже важливо. Ведь ми в повсякденному житті вже десь відвикли від того, що є люди творчі, які щось іще здатні творити, і вони час від часу, але дуже, дуже зараз часто пропадають із поля зору. Тому дуже важливо їм їх показати, що вони є. Тобто те життя, іменно творче життя, воно ще існує. Тому я, в принципі, тут.
Угу. А із цих презентованих книжок, яке, можливо, видання от ви, ви найбільше любите? Чи є такі, чи можна таке виділяти?
Тут Е, ні, тяжко сказати. В принципі, всі дуже для мене важливі одні, тому що ну, дуже багато роботи в нього вложив, наприклад, як ці фотоальбоми. Друге, що були дуже цікаві, як фотоальбоми по Ужгороду, от такі маленькі, які недавно робили. Третій, бо дуже цікаві були автори, е, от тут представлені ну, мої знайомі, друзі, просто дуже цікаві люди, з якими дуже цікаво спілкуватися. Тому от так вибрати одне я, я, би, я, я би не став. Тут нема однієї книжки, хотів би презентувати, але вона закінчилась, вона була першим фотоальбомом, називалася «Закарпаття», видана у дві тисячі другому чи третьому році, третьому. От то тоді був фурор, бо то вперше.
І з водоспадом.
Да, прошу?
З водоспадом.
Із водоспадом, да. Е, вона тоді була, произвела фурор, бо так ніхто тоді не показував Закарпаття, ніхто не видавав. Ми наймали там вертольоти, фото, фотохудожники літали на вертольотах, їздили на машинах. Цей проект йшов десь три роки. Куча грошей коштував, де не було цифрових іще фотоапаратів, все робилось на слайди. Тобто це була дуже цікава робота, вона була сама перша. Ну, да, напевно, вона була саме для мене дорога, але це всі інші теж точно такі.
Так, цей фотоальбом був дуже цікавий. Один, да, як ви як говорили, що це перший.
І він у другому ракурсі показував Закарпаття.
Так. Ну, ми тоді були так ще молоді, ще з запалом і хотіли щось нове. Тоді оця, оця серія пішла оцих всіх великих фотоальбомів. Зараз ми ще не старі, і запал ще є, але трошки помінялися вже умови, тому, як ви бачите, і формати перейшли на менші, і об'єми поменші, і фінансування пішло на менше. Я коли говорив про наклад, що ми ж говоримо про бізнес як видавництво, то для того, щоб воно якийсь хоча б трошки мав смисл, то треба говорити від наклад від ну, три-п'ять тисяч примірників. Реально таких накладів зараз не існує. Ніхто стільки не друкує. Відповідно, весь бізнес, він уже ну, не, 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 не складається бізнес. Це вже скоріше тепер як не бізнес, а як, ну не то, що хобі, ну такий невеликий бізнес. Бо це, це вже не то.
Мгм.
Наклад любого, любої книжки має стартувати, щоб він був хоча б трошки цікавий, від трьох тисяч. Тоді можемо вкладувати гроші, тоді можемо робити набагато якісніше. А коли ми говоримо про п'ятсот екземплярів, тисячу, ну та це, це, грубо кажучи, не про бізнес.
Мгм. Ви і художні книжки видаєте?
Да, да, достатньо багато було їх і по музеям, і по театрам, театру, і, ну, і просто художні, як, як я ви маю на увазі письменників, да? Да, і це також.
Ні, це нон-фікшн усе, а такі художні твори,
Ну так теж,
Да, да, да,
такі про прозу,
Олександр і таке,
да.
таку видаєте?
просто не, не взяв.
Да, да.
Тут ні одної нема такої.
Ну, може, я не приніс, може подивитись.
Нема ні одної.
А кого ви видавали? Щось пам'ятаєте когось?
А ну, от цей теж. Він з, з посмішкою про юристи. Проза.
М.
Це художнє?
Конечно. Можете подивитись.
Оповідання чи що?
Ну, він роз, розповідання, да.
А, усмішки юристів. А, ну то зрозуміло, то тематичне таке.
Є й такі.
А за, за рахунок коштів авторів видаєте чи як?
Так. Коли як? В основному, да, але, але тут є нюанси.
Як?
Ми беремо свою частину, бо, допустимо, в всій книжці автор сам вирішив профінансувати, ча...
Якийсь процент.
да. А часто буває так, що ми видаємо разом, а потім якимось чином розділяємо по продажам. Але, на жаль, іменно я то, що і говорив, що бізнес є.
Під, під реалізацію нічого такого нема.
Ми даємо під реалізацію книжки, зокрема і в Кобзарі.
Є таке.
Ви штат скорочували, чи, в принципі, вам вдалося?
Скорочували. Ні, скорочували. Порівняно з двохтисячними роками у нас штат іменно видавничої структури, ну, скоротився, ну, десь наполовину.
Тобто у двотисячних був такий розквіт, да, у вас? Чи коли був піковий момент, коли був, коли було найкраще вам легше?
Да. Ну, кінець дев'яностих до дві тисячі восьмого року воно все йшло так, ну, по наростаючій.
А потім,
А потім воно пішло навпаки.
ну, вдається вам лишатися при науці, слава Богу.
Поки що так. Будемо надіятися, що так і буде.
А хто вирішує цінність книжки видавати? Ви особисто чи редколегія якась є, чи хто?
Ні, ми, ми дивимося, наскільки це може бути цікаво з точки зору, ну, по, по, по бізнес, це є бізнес. Значить, перш за все, якщо у нас автор при-, якщо, якщо автор прийшов, Ясно.
Ні, ну хто вирішує перспективу Книжки.
Якщо автор прийшов і каже, що він готовий це профінансувати, ми її видаємо.
А, ну то, то зрозуміло.
Якщо автор каже, що він не готовий це профінансувати, то ми десь досліджуємо, наскільки воно...
Так і, так і моя дочка видавала за свій рахунок. То таке, <clears throat> то не проблема.
Безумовно. Тому, тому питання ці, цінність книжки, вона достатньо умовна річ.
В аркуші.
Якщо ми говоримо про художню цінність, це одне, якщо ми говоримо про бізнес-складову, це зовсім інше.
Ні, ну, прибутково, щоб було, щоб продавалося, щоб продавалося.
Прибутку. Ну, і так як двадцять, ну дивіться, двадцять п'ять років ми існуємо, значить ми поки що угадуємо.
Щоб попит був. Щось, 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 щось у тому, да, кумекаєте.
Та, трошки. <laughs> Хоча чим далі, тим важче е, знаходити ці е, точки.
Тобто принести вам, ви визначаєте, да?
Приблизно так.
Ви одні з перших були, які банери стали випускати, так?
Да.
Бо є, як і в музичній школі, що великий банер ваш є, і в інших містах.
Це у нас, наша фірма, це була, є багатопрофільна, тобто як крім видавництва, є ще рекламна агенція, яка займається дуже великою, великим спектром діяльності. У наш час дуже важливо мати, мати багатопрофільність, бо з одного боку це хорошо, бо дає можливість десь балансувати фінансові і бізнесові структури, з другого боку це трошки погано, бо треба роз, дуже широко треба брати охват. І тут можуть бути нюанси, що десь щось е, потеряєш, десь щось не доглядиш. Але тепер ми до сих пір працюємо як рекламне агентство і як видавництво. І сувенірну продукцію робимо, і банера, і все.
То де ви знаходитесь фізично?
Жупанатська п'ятнадцять.
А п'ятнадцять п'ятнадцять.
Напроти музею
Знаю,
Музей.
Бокшая.
знаю, знаю. Там є якесь рекламне.
Чи чи
Це якраз є.
Це воно є.
відслідковували ви, яка продукція от видавнича е, користується найбільшим попитом? Чи було таке щось? Ну, що розліталося? Є таке, що відслідковували?
Все-таки фотоальбоми, але це був час, ми говоримо не на сьогоднішній момент, ми говоримо, коли ще був нормальний, нормальний бізнес, це коли це фотоальбоми, було, бо фотоальбоми було багато е, туристів.
Угу. Угу.
Брали і наші люди для себе, або коли везуть за кордон щось подарити, треба щось вести, бо не лише будеш коньяк вести, то ти якусь книжку вже поставиш за неї, да? А з другого боку, багато туристів приїжджало і купляли книжки.
Угу.
Тобто у нас, в принципі, дуже хорошо йшло і Закарпаття, і Ужгород, і Мукачево.
Угу.
Але це з точністю приблизно, ну, на трьохрічну давність. Тепер туристів практично нема і не дуже купляють.
І навіть тепер, коли, ну, після ковіду першої хвилі, потім, коли вже трошки утряслося, все одно не було.
Була надія, що буде, але настільки, щоб воно, ну, просто не встигло. Воно, я думаю, просто не встигло оце від, відтворитись. Ну, приблизно так.
Десь була інформація, що промайнула, що була книжка «Історія УЖНУ». То не вашого видавництва?
Ні, то Говерла видавала.
Говерла?
Да, видавництво Говерла. Е...
Десь моя внучка дуже цікавилась, хотіла придбати таку книжку.
А вона, по-моєму, в продажу не була. Вона,
І було вона малим тиражом було.
Але
Як і бібліотека університетська теж малим тиражом була.
знову ж таки, то есть це головна проблема — це відсутність нормальних тиражів. Так. Ну, або так, це одно і те ж. Бо, кажу, видавати тисячу штук.
основна цінність не в тому, основна цінність у цінах. <laughs> Бо Попит, попит упав, бо ціни дорогі.
Але ціна залежить... Ні, ні, ціна залежить...
Книжка стала розкішшю.
Ні, ціна залежить від, від тиражу.
Не кажіть.
Якщо ви даєте одну тисячу книжок, то книжка...
чотириста гривень, п'ятсот книжка, то вже не кожен купить.
А це старі ціни. Я думаю, вони будуть набагато дорожчі.
Ну так, слава Богу, ще не будуть брати зовсім.
За, за один рік ціна на папір виросла в три рази.
Ну так, туди, то туди дорого.
Приблизно так. Не на настільки, як долар, євро, гривня, а в три рази. Ну, ну ви, як я приведу приклад, як
Це нічого хорошого ні для вас, ні для читачів.
сто процентів. Я приведу приклад, який всі зрозуміють. Якщо пачка паперу стоїла рік назад вісімдесят гривень, зараз він стоїть двісті, двісті сорок. І так любий. Зараз в любій книжці це більше половина, може навіть дві треті, це ці, ціна паперу. От що саме ужасне в цьому. Не ціна то, що написали на ньому, а самого паперу. Тому я підозріваю, що, на жаль, але ціни, якщо так і...
Сумніваюся, що на Україні все якісний папір роблять. Думаю, то імпортний весь практично йде, ні?
Ну, ні, є різні, в залежності на що, є.
У канцелярських магазинах все китайське. Папір.
Ну, да. А ним словом, от десь так. Якщо є питання, я з радістю.
Йшла мова про УЖНУ. Химинець, по-моєму, робив книгу по історії УЖНУ.
А, я знаю Кременцю. А де її тепер знайдеш ту книжку? А де то Говерла видавництво?
Так він писав і педагогіка Закарпаття, і педагогіка Ужгорода.
А де то видавництво Говерла знаходиться?
Я навіть не знаю.
Знаєш?
Ну, ви по-любому можете піти в бібліотеку Ужгородського національного університету і можна подивитися, спитати про їхні по довірності, ми не знаємо.
А, ну так почитати можна, бо він.
Вони там це можуть подивитися.
А цей рік ви що помогло вам випливти? Який?
Письменники, як не дивно, вони хочуть видавати, ми їм допомагаємо і на цьому робимо спільно бізнес. Бо, бо це по-любому, це любому, по-любому це має бути бізнесом. Якщо це не бізнес, то це, це не, не, не може, воно не може існувати.
Що не бізнес, то не
А є письменники, яким потрібні, е, потріб, ну, хочуть видавати, можуть видавати, ми їм знаходимо спільні якісь е, точки дотику і так і працюємо. Так що, скоріше всього, письменники, да. Тот же от, цей, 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 це все в цьому році видавали, і це, це важливо.
За власну ініціативу.
Да.
Угу. Це тепер цьогорічно?
Ні, ні, це от це, це старі, це була серія.
Це старі.
Угу.
Це видали в мину, позаминулому році, цю видали в цьому році, цю в цьому році, це двадцять другий, теж в цьому році.
Це сама новіша книжка на
Да,
Завтра будуть її представляти.
сьогоднішній день.
то, то скільки книжок видали за цей рік ви от новеньких?
тринадцять.
тринадцять штук, так. Да.
Угу.
Там ще є пару, що зараз друкується, ну, я думаю, на п'ятнадцять-сімнадцять вийдемо на цьому році. І це, в принципі, як для нас, це хороший результат.
До кінця року. Угу.
В цих військових, військових умовах, так.
В умовах.
Да.
Хороший, який гроші приніс вам у касу.
Ви маєте до, до ченця маєте якусь.
Ми з ним знайомі, ви з Мукачем, з Дмитром з Мукачева.
Так, так.
Да. Ми з ним знайомі, раніше навіть співпрацювали десь, то теж в двохтисячних роках, дуже, ну, я лише позитивно можу про нього сказати. Він дуже багато робить і, і ну, та й молодці.
Саме Мукачево. Ви маєте книги?
Там є, там є.
Є якась, є там.
Угу, дякую.
Є, є.
Алло.
І там книжка підписана, що, будь ласка. Не, не виносьте.
Ви налякалися, що я утікну.
Вона просто авторська, так що там це теж давні хороші книжечки.
Так.
Йоу, Януш, так що я ще раз хотів би подякувати перш за все і Кобзарю, який нам надав це місце для представлення.
Ну, ми дякуємо вам, що ви прийшли.
Ну і, і я завжди з задоволенням для своїх друзів.
І, і цікаво поспілкуватися з видавництвом, бо, в принципі, без видавництва і письменники нічого зробити. Ну і навпаки те ж саме, ніхто нічого не може зробити.
Да.
Так що взаємодія е, праці, яку ми потім, як читачі, вже отримуємо у руки. Так що це саме головне.
Вічна дружба.
Да.
Ну і ми хотілося б, щоб війна чим скоріше би закінчилася би, і ці ціни теж попадали би, так як говорять, що бумага стільки коштує, да, люди вже помалі не будуть, на жаль, купляти книжки.
Да.
І це є сам велика біда, бо в інтернеті ми привикли читати живу книжку.
Звикнуть.
В інтернеті я не можу читати, я говорю так відверто.
Так многі ще поки.
Дякуємо.
Все, дякую. Все, дякуємо.
Все.
Köszönjük szépen. Для нас мало буде не стільки, тобто воно соразмірно має бути заробітною платою людей. Тобто не може, от то, що це людина казала, ну не може книжка стоїти п'ятсот гривень,
Да.
Да?
якщо людина зарплату там п'ять тисяч. Ну це ну, нонсенс. Причому, допустимо, видавництво за кордоном мають і дотації, і допомогу, і всякі такі штуки.
Ну, та в нас, напевно, вже нічого. Якщо й минулих років нічого не було, то тепер тим більше.
Не було. Ні. Я бачив прекрасніше видання за кордоном. Стільки ж стоїть, як і у нас, навіть дешевше, при тому, що у них все, по ідеї, дороже.
І в євро можна рахувати.